Доброго ранку. В ефірі програми «Ранок на Лтаві», рубрика «Юридичний ранок». Сьогодні в нашій студії юрист Богдан Яненко. Пропоную поговорити про правовідносини між орендарем та орендодавцем. Ну, відповідно, орендар – це той, який бере землю у орендодавця. Якщо виникає така ситуація, коли орендар не платить, наприклад, гроші за користування землею орендодавцю, як взагалі вирішити цю ситуацію і чи можна її вирішити мирним шляхом?
Безумовно, цю ситуацію можна вирішити мирним шляхом, але краще вирішувати мирним шляхом, звертаючись орендодавцю до орендаря в письмовій формі. В письмовій формі, коли орендодавець звертається до орендаря, то в своєму листі він повинен послатися на умови договору, у відповідності до яких орендар зобов'язаний сплачувати грошову суму, і в якому розмірі, також і в які строки. Безпосередньо також в даному листі необхідно, щоб орендодавець послався на положення чинного земельного кодексу України, а також закону про оренду землі. Саме цими законодавчими актами регулюються в першу чергу ці правовідносини. І коли орендар, який отримає лист від орендодавця, побачить, що цей лист обґрунтований з точки зору закону, то він задумається, що для нього можуть виникнути серйозні наслідки, якщо він і надалі буде порушувати права орендодавця. І в більшості випадків такі листи діють, і орендарі починають розраховуватися, тому що якщо цей розрахунок не відбудеться з орендодавцем з боку орендаря, то орендодавець має право не тільки звернутися з позовною заявою про стягнення заборгованості за договором оренди, орендодавець в даному випадку має право навіть звернутися з позовом про розірвання договору оренди земельної ділянки. А це для орендаря дуже, дуже є невигідним, тому що зараз агробізнес в Україні дуже розвивається, і навіть у прямому сенсі цього слова йдуть інколи війни між суб'єктами господарювання за кожні гектари землі. А тому орендар буде дуже зацікавлений розрахуватися за договором оренди і не мати заборгованості перед орендодавцем. І, відповідно, щоб орендодавець не звертався з позовом до суду про стягнення цієї заборгованості, в тому числі з урахуванням штрафних санкцій, а також щоб не звертався до суду з позовом про розірвання договору оренди землі.
Але все ж таки, уявимо собі ситуацію, орендар з тих чи інших міркувань все одно не зреагував на той самий лист. Відповідно, ви вже згадали про позов до суду. Давайте більш докладніше про це поговоримо.
Якщо орендар не реагує на листи від орендодавця, то орендодавець має право звернутися з позовною заявою до суду про стягнення заборгованості за договором оренди.
Йому необхідно в першу чергу сплатити судовий збір, тому що якщо не буде сплачено судовий збір, ось, то позов цей прийнятий судом до розгляду не буде, тож в першу чергу сплачується судовий збір, розмір судового збору визначається у відповідності до закону України про судовий збір. Ось, і також необхідно вказати, що коли ти складаєш таку позовну заяву, обов'язково ви повинні прикласти до позовної заяви в додатку копію цього договору, копію листування між сторонами, тобто ваш лист від орендодавця та можливу відповідь від орендаря, якщо вона була. Плюс до всього, ви повинні докласти докази, які підтверджують надсилання вами цього листа. Тобто бажано, щоб це була квитанція з пошти, що ви надсилали на таку-то адресу, на таке-то підприємство цей лист. Безумовно, необхідно, щоб було повідомлення, яке підтверджує про вручення цього листа, а також опис, у відповідності до якого можна було б підтвердити, що ви конкретно надсилали орендарю. І коли у вас буде зібрано повний пакет документів в обґрунтування ваших позовних вимог, тому що суд не задовольнить позову, якщо у вас не буде доказів підтвердження того, що дійсно ваші позовні вимоги є законними. Так от, коли у вас будуть зібрані всі документи, ви маєте право звертатися з позовом до суду, і думаю, що 99% ваш позов буде задоволений, якщо у вас є докази, які підтверджують, що дійсно орендар має перед вами заборгованість і ухиляється від виконання умов договору. Окрім цього, ви також зможете звернутися потім в подальшому, вже після того, як це рішення набуде законної сили про стягнення заборгованості, також ви зможете в подальшому звернутися з позовною заявою про розірвання договору, адже невиконання фінансових умов договору – це є грубим порушенням договору з боку орендаря, і це може потягнути наслідки про, ну, скажімо так, у відповідності до яких договір може бути розірвано.
Відповідно, укладений з кимось іншим, більш вигідним.
Безумовно, так.
Але все ж таки уявимо собі ситуацію, рішення прийнято, рішення позитивне на користь орендодавця, але орендар не виконав це рішення.
Якщо орендар добровільно не виконує судове рішення, таким чином він порушує Конституцію України, а також положення інших чинних законодавчих актів України, в тому числі процесуального кодексу, у відповідності до якого розглядався цей спір. В даному разі орендодавець має право звернутися з заявою у Державну виконавчу службу. Вони мають дуже багато повноважень, вони мають дуже багато прав, ну, скажімо так, що змусило б орендаря виконати судове рішення. Разом з тим, у відповідності до положень чинного кримінального кодексу, якщо особа Умисно не виконує судове рішення або перешкоджає в його виконанню, таку особу може бути притягнуто до кримінальної відповідальності. Я так думаю, що орендарю і з точки зору моралі, і з точки зору фінансової буде краще все ж таки добровільно виконати рішення суду і навіть краще не доводити справу до суду. Ось, щоб ні правоохоронні органи не притягували до кримінальної відповідальності його, ні Державна виконавча служба не примушувала виконати рішення суду.
Ну що ж, пане Богдане, я вам дякую за консультацію.
Спасибі велике вам.
Шановні друзі, я нагадаю, ви дивилися рубрику «Юридичний ранок», і в нашій студії був юрист Богдан Яненко.